Ендодонтичне лікування – це є, власне, лікування кореневих каналів зубів. Коли виникає необхідність в цьому лікуванні? Необхідність виникає тоді, коли ми маємо інфекцію, яка потрапляє в судинно-нервовий пучок, іншими словами, пульпу зуба. Яким чином інфекція може потрапити туди? Може потрапити внаслідок, і найчастіше так є, внаслідок нелікованого карієсу. Тобто каріозний процес, поступово поглиблюючись, може призвести до того, що мікроорганізми і їх токсини постійно подразнюють тканину пульпу, проникають в тканину пульпи, пульпи і виникає запалення, яке має назву пульпіт, яке, зрештою, може протікати гостро, тоді ми маємо біль, тоді пацієнт переважно звертається в клініку, або може протікати хронічно, безболісно. Пацієнти навіть не завжди помічають цей процес і не звертаються в клініку. Так, якщо, власне, не звертаючись і не потребуючи лікування, на думку пацієнта, процес іде далі, то інфекція виходить за межі кореня і починається запалення зв'язки навколо зуба, яка називається періодонтальна зв'язка, і починається таке захворювання, як періодонтит. Поступово йде руйнація кістки навколо зуба, переважно в апікальних ділянках кореня, тобто на верхівках. Також цей процес може тривати досить довго безсимптомно. В результаті того, що руйнується кістка, утворюються великі, доволі, так би мовити, лакуни в тій кістковій тканині, які виповнені запальною тканиною. І поступово це може вести до утворення кист і з відповідними наслідками. Ясна річ, що періодонтит – це є хронічна інфекція організму, яка є одонтогенним вогнищем інфекції і яка може призводити до хронічних захворювань багатьох органів і систем організму. Власне, важливість ендодонтичного лікування вчасного і професійного, високоякісного важко переоцінити. Якщо говорити про Про пацієнтів, які потребують ортопедичного лікування, то, ясна річ, їм потрібен, так би мовити, гарний фундамент для тої ортопедичної роботи. І е, всі зуби, які мають ліковані канали, мають бути проліковані е, якісно і надійно. Рівень виживання п'ятирічного зубів після ендодонтичного лікування може коливатися в широких межах від двадцяти до дев'яноста відсотків, і це, власне, залежить від якості наданої ендодонтичної допомоги. Чому так відбувається? Так відбувається, тому що кореневий канал – це є не просто якась така труба, а це є дерево, яке має масу розгалужень, яке важко, буває важко очистити, важко тривимірно, скажімо так, обробити і обтурувати. На сьогоднішній момент ця проблема вирішується значно простіше, ніж багато років тому. В дев'яностих роках був в ендодонтичну практику впроваджений ендодонтичний мікроскоп, який зробив прорив в ендодонтії, скажімо так, і полегшив значно завдання лікаря-ендодонтиста. Ендодонтиста. Чому, власне кажучи, нам потрібен мікроскоп? Тому що лікар працює в замкненому просторі, якого він не бачить. Ми користуємося своїми мануальними навиками, не бачачи, власне, те, що ми робимо. Ми тільки можемо це відчувати і здогадуватися. А з впровадженням мікроскопа ми все-таки в якійсь мірі і доволі великій мірі можемо зазирнути всередину зуба. Можемо побачити те, з чим ми працюємо, можемо оцінити. Для чого, власне, мікроскоп ще використовується? Для пошуку кореневих каналів. Це надзвичайно важливо, тому що не завжди всі кореневі канали є легко лікарю знайти без наявності такого збільшення. Крім цього, для діагностики, наприклад, тріщин, для діагностики якихось так само анатомічних утворів, які можуть бути в пульповій камері, для, також це є незамінний апарат для вторинного лікування, тобто для перелікування. Оскільки, напевно, сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків нашого прийому є вторинне лікування ендодонтичне, То е, робота з мікроскопом – це є така щоденна практика на сьогодні. При вторинному перелікуванні ми можемо за допомогою мікроскопа розпломбувати те, що є запломбовано, ті канали, які є запломбовані цементом або резорцинформаліном, які є дуже складно розпломбувати. Ми можемо лікувати і пломбувати перфорації коренів. Ми можемо видаляти уламки ендодонтичних файлів, які були там залишені при попередньому лікуванні. А це є всі ті зуби, які, скажімо, ще двадцять років тому йшли на видалення. На сьогоднішній момент їх можна зберігати і потрібно зберігати. Також мікроскоп може нам дати можливість діагностувати якісь мікротріщини, яких непомітно неозброєним оком. Також ми можемо використовувати його для відеозапису маніпуляцій, процедур, і це буде, так би мовити, карточка пацієнта. Можуть використовуватись з навчальними цілями, оскільки так само наш центр проводить навчальні програми по ендодонтії, і ми, власне, використовуємо з навчальною метою наш ендодонтичний мікроскоп. Наступним таким проривом в ендодонтії, а, мушу сказати, що ми користуємося ним з дві тисячі шостого року, цим апаратом, і доволі успішно. Наступним проривом в ендодонтії це була поява комп'ютерного томографа як діагностичного апарату, який неоціненний в ендодонтії. Це також перехід від два де зображення до три де зображення. Це якщо порівнювати так, ну, чорно-біле кіно і кольорове, напевно, ні. Напевно, якщо порівнювати німе кіно і сьогоднішні три де фільми, оце, напевно, буде більш таке адекватне порівняння, тому що з плоскісного зображення, яким є рентген, ми перейшли на три, тривимірне зображення, яким є комп'ютерна томографія. Ми можемо діагностувати запалення тканин періодонта на ранніх стадіях цього процесу. Ми можемо також діагностувати, бачити конфігурацію, локалізацію, кількість каналів. Ми можемо оцінити співвідношення структур, наприклад, коренів нижніх зубів і нижньощелепового каналу, або ж верхніх зубів і гайморової порожнини. Це є так само при ендодонтичному лікуванні є надзвичайно важливим. Також можемо використовувати для діагностики при проведенні операції резекції верхівок коренів, якщо в цьому є необхідність. Сучасні технології, сучасні можливості, які ми маємо в ендодонтії, дозволяють нам зберігати і лікувати якісно ті зуби, які багато Років тому йшли, багато років підряд, багато років тому йшли на видалення.